Добрий ранок. Ой, друзі, це хохма. Вчора в це віконечко надивився. Тоді ще на чайник півдня дивився, втикав. Рано встаю, наче сварки нахапався, як бджоли покусали. Кліпаю. Що ми добились? У нас форсунка запалюється. Коли вона тухне, в воду жар передає тепло. Все працює, все добре. Жар передається ось внизу там вихід з котла. І через цю нижню передню стінку жар гріє теплообмінник. І кирпичі гріються, і хід гріється, все гріється. Тут все добре. А що сьогодні? Сьогодні ми розберемося з розмірами форсунки. Все ж таки, які мають бути розміри? Значить так, я точно поміряв і дійшов до висновку, що форсунка має закінчуватися по заводських межах. Ось тут по цій стіночці зразу закінчується форсунка. Ось по цій стінці закінчується форсунка і б'є вона на відстань 150 мм. І так, нижній короб у нас 600, він починається звідси і закінчується аж тут. Ось, тут закінчується, аж тут починається. А верхній короб у нас менший, тому що він стоїть перекриттям шамот на ребро. Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Тут у нас спереді камера. І ззаду вже ніякої камери нема. Ось тут я оставляв камеру. Тепер ззаду камери ніякої нема. І зразу закінчується хід ось тут по заводських стандартах. Ось стіночка кінчається і зразу в нас виривається полум'я. І б'є в цю стіночку на відстані 150 мм. Запалюємо, дивимось на полум'я. Тільки недовго, бо очі позакисають. Дивіться, кладу ось так три дровини сухих. І кладу їх яким чином? Ось так складаю, щоб посередині був такий отвір, який виходить прямо Шамотний хід. От, і в цьому отворі зараз будемо запалювати, а зверху зразу ставлю пеньок. Розгорілося швидко, горить. Диму нема навіть на етапі розпалки. Чути, як форсунка працює, і чути, як все затягує в форсунку. Ось трішки прогоріло, пень опустився, але трошки недостатньо. Ось там у нас є отвір зліва. Зараз ми туди положимо пару дровин, і факел знову запалиться. Ось так. І дивимось, який же ж там факел б'є, якого ж він кольору. Ось зеленувато-білим таким прозорим факелом це все горить. Ось. Отак. Дуже класне горіння. Просто чудове.